Аферисти почали наживатися на довірливих українцях у свята. Що роблять шахраї, аби викрасти ваші гроші? Так. Та як їх не втратити, коли збираєтесь у подорож? Дивимось просто зараз.
Люкс-трансфер за кордон обернувся фікцією. Історію про це опублікувала у соцмережі Threads дівчина на ім'я Руслана. За її словами, жертвою обману стала її сестра. Дівчина забронювала місце у перевізника, який обіцяв комфортну поїздку до Європи. Спілкування відбулося виключно через переписку. Спочатку ніщо не викликало підозр. За умовами перевізника потрібно було внести 50% передоплати. Гроші перерахували одразу на картку компанії. Але далі почались дивні речі.
Сестра звернулася до фірми з проханням надати лист бронювання. У відповідь їй повідомили, що з'явився клієнт, який хоче викупити автобус повністю. Тож потрібно негайно сплатити всю суму, аби вони розуміли, що сестра поїде. Після відмови, адже 50% уже було сплачено, перевізник написав, що такі умови нібито діють для вашої і нашої безпеки. Тоді сестра попросила повернути кошти, щоб звернутися до більш надійного перевізника. Адже вимога сплатити всю суму через іншого клієнта, який хоче викупити весь бус, це підозріло.
Після цього зв'язок обірвався, повідомлення залишилося без відповіді, а гроші так ніхто й не повернув. Подібні історії не поодинокі. Микола Горбань – власник однієї з фірм, що вже 12 років займається пасажирськими перевезеннями за кордон. Польща, Німеччина, Нідерланди та Бельгія. Каже, шахраї масово створюють фейкові сторінки, використовуючи вкрадені відео, фото та назви реальних компаній. Люди впевнені, що звертаються до перевіреного перевізника і без вагань перераховують кошти.
Люди скидали скріни, що вони сплачували поїздку, кажуть, то як так, а там же ви, а там ваші співробітники, ми за вами слідкуємо. Ну, на що ми говоримо, ви хоча б звернули назву, як називається та компанія, кому ви скидаєте кошти. Вони бачать низьку вартість і все, я їду.
Тому перед поїздкою треба обов'язково перевірити середню вартість маршруту. Занадто низька ціна – перший тривожний сигнал, який має насторожити, розповідає Микола.
Насамперед потрібно компанію прописати в Гуглі, чи вона дійсно є така, чи вони зареєстровані. Якщо компанія зареєстрована, то вона вже має мати якусь репутацію, і в неї повинні бути відгуки. Можна попросити там фото ліцензії якесь, щоб скинули.
Також є сенс уважно переглянути сторінки перевізника в соцмережах. Якщо всі фото і відео завантажені в один день, це підозріло. А ще шахраї зазвичай уникають телефонних дзвінків і намагаються вести спілкування виключно через месенджери. Юристи попереджають, повернути втрачені кошти в таких випадках вкрай складно.
Кошти, які ви сьогодні відправили за передоплату, вони, скоріш за все, за день там долають декілька юрисдикцій, тобто вони там попадають якомусь, наприклад, там фізичній особі підприємця, якого насправді не існує, і потім звідти вони там виводяться за кордон або перетворюються в електронні кошти.
Притягнути таких шахраїв до кримінальної відповідальності теж непросто, адже вони майже ніколи не використовують свої реальні дані, кажуть експерти.
Якщо я, наприклад, хочу когось обманути, заволодіти чиїмось коштами або майном, я дуже було б дивно використовувати свої реквізити там і адресу проживання, тому що це все приведе до мене. І, відповідно, в такому випадку поліція може відпрацювати, і дуже буде просто мене, наприклад, заарештувати.
За подібні афери законом передбачено до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Але поки шахраї залишаються анонімними, найкращий захист – уважність.